Доброго ранку, малята! У нас з вами заняття з ознайомлення з соціумом. Тема нашого заняття – постільна білизна. Рада я малят вітати, хочу з вами я пограти. Ой, малята, ви чуєте? Там хтось плаче і сумує. Як ви думаєте, хто це може бути? Так, до нас завітала лялька Оленка. Як ви гадаєте, малята, чому вона плаче? У моєї доні оченята сонні, рученьки мов з вати, доня хоче спати, ніч прийшла тихенька, спи, моя гарненька. Дітки, а чому ж засмутилася Оленка? Правильно, тому що вона хоче спати. Малята, а що нам потрібно для того, щоб відпочити? Вірно, нам потрібне ліжко та постільна білизна. Будем ліжко Оленці готувати, будемо спати її вкладати. Ліжко гарне маємо, постіль на нього застеляємо. Що потрібно застелити на ліжко? Молодці, постіль. А що потрібно застелити спочатку? Правильно, матрац. Матрац скоріш бери, першим його на ліжко клади, м'яко на матраці спати, сни яскраві розглядати. Дякую вам, малята, тепер я буду спати. Не слід, Оленко, поспішати, будемо білизною ліжко застеляти. Дітки, а що потрібно застеляти на матрац? Вірно, простирадло. Простирадло до рук візьмемо, матрац старано застелимо. Оленка ліжко оглядає, але куди покласти голівку, не знає. Дітки, а на що ж кладуть голівку? Вірно, на подушку. Маю я чотири вушка, звуся я подушка. А тепер подивіться, чи все Оленка має для відпочинку. Молодці, не все. Потрібно ще вкрити нашу Оленку. Чим будемо вкривати Оленку? Вірно, ковдрою з підодіяльником. Приємно в м'якій постелі лежати, тепло під ковдрою відпочивати, Оленці не будемо заважати. Дітки, пограємо з вами дидактичну гру «Що зайве?». Я вам буду показувати групи предметів, а ви повинні назвати і сказати, що зайве. Будьте уважними. Подушка, матрац, яблуко. Що тут зайве? Молодці, яблуко, тому що це фрукт, а не постіль. Чашка, ковдра, простирадло.
Вірно, зайва тут чашка, тому що це посуд. Простирадло, м'яч, подушка. Що тут зайве? Молодці малята, зайвий м'яч, тому що це іграшка, а не постіль. Правильно відповідали, гарно всі попрацювали. А тепер відпочивайте та Оленці спати не заважайте. До нових зустрічей, мої розумники!